Сьогодні ми підготували особливий випуск нашої рубрики «Обличчя Фенікса». Ця історія нашого побратима з позивним «Фура». Облаштовуючи позицію для операторів БпЛА підрозділу «Фенікс», він ліквідував двох окупантів, які вийшли просто на нього. Далі історія з перших вуст.
Ну і з кущів щось там вилізло, тіло, по мові думав, ну, я так зрозумів, що то погана ідея, <laughs> а то я пішов до них. Ну, і мене забрали до себе. А то я оказався записав. Ну, а куди ж дінешся? Старший солдат Габрильчук Олександр, позивний «Фура». Я був раніше служив, як прийшов в 3 Луганський, 24. Я служив водієм на пежику броньованого возив вампірист на позиції. Як мені, що так взяти, мені дали на зупинці пройти ВЛК, типу оновити, бо давно не проходив. Ну, я так зрозумів, що то погана ідея. <laughs> А в нас у Луцьку шостий загон прикордонний. А я пішов до них. Ну, і мене забрали до себе. А я оказався записав. Був в мостах на навчанні, а потім оставалося щось тиждень. І мені прийшов на телефон, що мене переводять в третій Луганський. З мосту вже поїхав тільки за речі, ну, броніка і так далі. І поїхав сюди, в третій Луганський. Ну так я тут і остався. Я от саме більше було питання, як до Жені сказати, бо вона зі мною спілкувалася ввечері, це як я вже прийшов в бліндаж, ну я їй нічого не казав, що я так і мене підбило. Я так, типу, що ждемо машину, да і все. Я вже потім в Дружківці, як я вже був, мене там перемотували і відправляли сюди, то я вже тоді їй позвонив. То робила крику, я від'їду до тебе. Як всі, коротше, яке там було 13.08.25, середа, облаштовували позицію запасну льотчикам. Потім ми мали вночі зніматися з позиції. Пішли ми зібрати свої бліндаж речі. Прийшли туди, а там всього, хоча не було всіх речей, ні рюкзаків, ні павербанків. І думали, що взяли з сусіднього бліндажа хлопці, хотіли вийти до них запитати. Ну і з кущів щось там вилізло, тіло, по мові, думав, що руська мова. І потім прилетіла в бліндаж граната. Це як перше, ну, зірвалося, вони постріляли, постріляли по виході. Потім прилітає вже на початок бліндажа всередину, друга, опять взрыв. Там нічого не видно, туман, вонь, дихати нема чим. Вони опять постріляли, постріляли.
Потім пауза, кричать, вилазь. Ну і потім чую, типа, дай гранату. Быстрее, быстрее, короче, літає третя граната, виходить, я за углом стою, тут стіл, де льотчики сиділи. І вона закачується через весь бліндаж і прямо під стіл. Або на полці зверху. Як ми зайшли, я положив фонарика свого, ну, на лоб. І він так в потолок просто світив, ну так тускло, ну та вся пилюка, воно ніфіга толком не видно. Я таки почув, він такий ду-ду-ду-ду покотилося, і воно під тим столом взривається. Ну, вже що я винім загорілось миш. Воно бом, я думав, що мені кирдик. І той стіл просто підскочив, і воно все полетіло в стіл, а не в мене. І вони потім, там, виходить, цей каремат, поворот, і потім опять под вже самий бліндаж висіла клейонка. Ну, правильно, що вона пробита клейонка. Ну, її чути, як вона шелестить. І воно захрустіло. І він, типу, заходить, здесь никого нет, щось там почав. І здесь нікого не видно, блін, і почав світити фонарик. Ну, вже буквально підійшов. Ну, чуть далі до камери. Ну, до того першого, а другий захрустіло, типу, він, я так поняв, він йшов, я його не бачив. Він йшов ззаді за тим, вдвох. І клейонка опять захрустіла, ну, і на йому так і туди. Ну, і той там остався. А зверху ще хтось там був. Бо він ще, той як перший, я його сразу він не бобік здох, той кричить, типа, чисто, а той так хрипить, типа, нет, виробився. А ті, куди поділися, я таки не поняв. Ну, я так поняв, він був кікійний, оцей перший, що до мене підходив. То я так поняв, це був більш всього, що це був старший групи. Бо він світив фонариком на телефоні. І там стояла, типа, ну, де спати, тут стояла лавка. Він як падав, типу, сперся на лавку, і той телефон, кого, типу, з фонариком, остався на цьому, на лавці. А оказалося, там позиції наші позначені, їхні позначені позиції, де міномети стоять. Ну, потім там оперісти літали, ми цілу ніч слухали. Поки вони не забрали, то вся ніч. Вони їх там, бо льотчики зайшли в телефон, знайшли карту, скинули координати, і вони там почали їх там дебати. Ну, не знаю, що там з того вийшло, мене потім забрали. Не знаю. Ну, телефон я так їх їм і оставив. Ну, а потім вже пішов на позицію до розвідки, сказав, що ДРГ. Потім вже пішов на другу, а там вже мене замотали, куклу позаклеювали, і все. Одна шия, ну, та багато. Ті, що достали. Шиї один, два спини, два з ноги, одна рука. А один оцей в боку заклеєний досі швами, ну то він живе зі мною. Так, як би мовив, ну або вони мене, або я їх. Бо з таким вони настроєм заходили, наглі, там сміялися та далі.
Ну, вони як кажуть, до нас живими брати не збиралися точно. Ну, вони кинули, типу, їх три. Ну, вони думали, як я зрозумів, що вони так ішли сміло удвох, вони думали, що нам вже там кирдик. Або там взагалі нема нікого. Як він кричав, типу, що там нема нікого, що вони дарма туди гранати кидають. Ну, як оказалося, що за углом був він.